Вітаю, це «Маркер подій». Мене звуть Роман Мудрий. Рясніють від вчорашнього вечора повідомлення про збитий F-16 в Україні. Різні думки назбиралися і в Україні, і за кордоном. Всі шукають причину, а не зрозуміло наразі нічого. Про це, зокрема, ми сьогодні трішки поговоримо з експертом з авіації Анатолієм Храпчинським, який також є заступником генерального директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби. Наші постійні слухачі і глядачі вже добре знають вас. Добрий ранок.
Добрий ранок.
А перш ніж розпочати, традиційно нагадаю, що слухати ранковий маркер подій можете у будні. Радіо FM Галичина – це прямий етер. А переглянути відео можете згодом на YouTube-каналі FM Галичина. Коментуйте, пишіть свої враження. А розпочну з новини вчорашнього вечора. F-16 збитий, як я вже казав, назбиралися різні думки. Пані Безугла каже, збив Петріот. В Америці в Пентагоні відреагували, кажуть, не може такого бути. Може якась помилка пілота. В Україні кажуть, та не може бути помилка пілота, літак несправний може бути. Ваші думки?
Давайте почнемо з того, що є офіційні органи, які можуть коментувати це все.
Угу.
І те, що коментує спільнота, експертна спільнота, це лише думки. Те, що публікує пані Безугла, то це якісь безумні думки. Але тут треба зрозуміти важливий фактор, що це називається авіатроща, це не яке не збиття літака F-16, це не яке падіння, це і тому будь-які версії зараз звучать просто як версія або особиста думка тої людини, яка їх озвучує. Тут треба зрозуміти, що призначено розслідування, і за цим розслідуванням передбачається декілька варіантів можливих подій, які відбувалися. Тому ми зараз бачимо по неперевіреним джерелам там від певних журналістів інформацію, що могли бути і помилка, і, наприклад, технічна несправність або ще якісь версії. На мою думку, треба дочекатися більш ретельного розслідування. Тут треба розуміти, що до цього розслідування будуть залучені і представники компанії Lockheed Martin для того, щоб робити певні правильні висновки. Тому, в принципі, треба зрозуміти, що цієї втрати не було би, якщо б не було б війни зараз в Україні. І головне, що треба зрозуміти, що ми втратили пілота, і досвідченого пілота, героя України, який захищав Україну, який загинув при захисті України. Тому тут не треба щось сказати про втрату літака F-16, тут це залізо, важливо, перш за все, це людина. А щодо літаків, то знов-таки треба розуміти, що наші західні партнери далі будуть нас підтримувати, надавати таку зброю, тому що це війна, і техніка втрачається, і вона буде втрачатися. І тут це треба сприймати з урахуванням того, з яким ворогом ми воюємо, тому що понад 200 засобів ураження було відправлено в понеділок по території України.
І щодо пілота, я наскільки не помиляюся, то це був досвідчена людина, яка, в принципі, одна з перших навчалася на цих літаках літати в різних країнах.
Більше того, він не тільки був долучений до експлуатації цих літаків, він виборював право Україні мати літаки F-16.
Угу.
Тобто він був залучений він був серед тих пілотів, які літали до Сполучених Штатів, зустрічалися з конгресменами безпосередньо і пояснювали, чому Україні потрібні F-16.
Угу. У Китаї з вересня, це вже от в неділю, починає діяти заборона на експорт товарів і там комплектуючих деталей БПЛА. Не будемо сьогодні говорити, що стало причиною, хто до цього долучився, це, напевно, до міжнародників, експертів питання. До вас, наприклад, як ця заборона вплине на кількість дронів, на їхню вартість тепер?
Ну, знову таки, давайте будемо розуміти те, що більшість українських компаній вже мають, наприклад, українських поставників комплектуючих.
Угу.
Тобто ми кажемо про те, що велика кількість комплектуючих вже виробляється в Україні. Безумовно, є комплектуючі, які легко було достати з Китаю. Але, на мою думку, для сталих великих компаній це не буде проблемою. Можливо, буде проблемою для волонтерів, для людей, які особисто закуповували через сайти, інтернет-сайти з Китаю напряму і допомагали своїм, витрачаючи там ввечері свій власний час, там збираючи якусь певну кількість безпілотних систем. Тому тут треба зрозуміти FPV-дронів. Тому тут треба розуміти, що в принципі, якщо ми кажемо про загальну тенденцію, я не думаю, що вона суттєво вплине. Але тим не менш, це черговий крок для того, щоб ми збільшували можливості свої всередині внутрішні наші на ринку можливості робити комплектуючі.
А от ви скажіть, якщо не з Китаю, то звідки таке можна зараз брати? І це, напевно, буде дорожче. З Америки?
Ну, у нас є Корея, у нас є інше Корея, є Корея, є там Тайвань, тобто є велика кількість країн, які займаються такою ж саме продукцією, готові допомагати саме Україні, а не так, як допомагав Китай і Росія Україні.
Угу. А Польща отримала перший F-35, який їй там обіцяли, але, наскільки я не помиляюся, читав повідомлення, що першу цю партію постачань мають завершити вроді до 2026 року. Якось так. І тоді Польща казала, аж тоді зможе передати, наприклад, свої міги Україні. А на вашу думку, їх треба буде якось, можливо, не знаю, модифікувати до тих ракет, які нам передають, чи, можливо, знаєте, вже все готово отримаємо, сідай і лети.
Ну, насправді, якщо ми кажемо про польські міги, то тут слід зрозуміти, що це літаки, які можна було б одразу ж запускати для роботи бойової, тому що ці літаки, вони оновлені, вони можуть нести західні зразки озброєння, тому що Польща свого часу їх оновила.
Угу.
По-друге, треба розуміти, що більшість країн за рахунок от таких маніпуляцій вирішують свої питання. І тут слід зауважити, що нашій дипломатії треба активно працювати і пояснювати Польщі, що за рахунок, наприклад, передачі таких літаків до території Польщі на 25 кілометрів вглиб не залітали би шахеди. Тому, в принципі, тут, я думаю, треба активно вести з нашими західними партнерами діалог щодо взаємопраці, взаємної роботи по таких питаннях.
Оці міги на війні в Україні, які вони завдання можуть виконувати?
Ми бачимо їх виконання задач і по знищенню мостів, тобто за використання керованих авіабомб. Ми бачимо завдання і щодо, наприклад, ударів по повітряних цілях, по наземних цілях. Тобто це літаки переобладнані вже, більшість літаків модифіковані, і вони дозволяють використовувати ракети як класу повітря-повітря, так і повітря-поверхня, і додатково можуть використовувати деякі типи крилатих авіабомб, і хамери, і джедами, тому, в принципі, тут перелік можливостей великий. Зрозуміло, що якщо ми кажемо про експлуатацію такого озброєння на літаку F-16, воно більш ефективніше, то в тому плані, що більш функціональніше, точніше буде правильно сказати. Але тим не менш, Міг-29 теж активно допомагають виборювати українську перемогу.
Я нагадаю, слухати маркер подій можете у будні 9:15, 16:15, 17:15, радіо FM Галичина у прямому етері. Переглянути відео можете на YouTube-каналі FM Галичина. А ще про балістичну ракету говорив наш президент, згадував та от цього тижня. Можливо, ви знаєте, а я думаю, ви знаєте, що у нас з ракетною програмою. Та, можливо, є якісь розробки, які свого часу поставили на паузу, а зараз вирішили от відновити. От, може, більше можете розказати про це.
Маючи такі потужні підприємства, як Южмаш, Артем, той самий Мотор Січ і Івченко Прогрес, треба розуміти, що Україна спроможна виробляти потужні системи ракетні і балістичні, і крилаті ракети.
Угу.
Тому я би зазначив, що в Україні, в принципі, розроблялись деякі типи ракет. Щоправда, зрозуміло, що до 2014 року про це взагалі не йшло мова, тому що до 2014 року відбувалася утилізація Збройних сил України, на жаль. Після 2014 року ми побачили деякі покращення, але вони все одно були несуттєво, розуміючи, що ворог вже на території України, треба було активніше працювати і треба було залучати, мабуть, ті шляхи, якими пішли ми з 2022 року, коли з'явилася велика кількість приватних компаній, готових допомагати і виробляти засоби озброєння для того, щоб захищати і не завдавати ударів по території ворога або по території тимчасово окупованої України. Тому, в принципі, тут слід зрозуміти, що в Україні існує ракетна програма, яка дозволяє їй створювати певні елементи, які можуть працювати на відстань до 1000 кілометрів, як крилатих, так і з балістичної траєкторії.
Про паляницю. Коли її презентували, то говорили, що вона може дістати до двох десятків аеродромів російських. Потім неназване джерело з Америки сказало, що росіяни забрали ці літаки подалі від атакамсів, та, які можуть їх досягти. Так, скажіть, поясніть просто людині, яка, в принципі, кожен день не займається розробкою зброї, взагалі не займається розробкою зброї. Атакамси, я так розумію, що аналогів по дальності Україна, в принципі, не має. Та, і нам конче потрібно, наприклад, щоб Сполучені Штати, наприклад, дозволили нам ці атакамси використовувати.
Ну, почнемо з того, що у нас Нептун непогано працює.
Угу.
І щодо атакамсів, тут треба зрозуміти, що так насправді ми кажемо про посилення, про кількість ударів, яку ми зможемо збільшити за рахунок отримання дозволу на використання західних зразків озброєння. Тому що насправді ми бачимо, що активно розвивається український ВПК, але тим не менш треба посилювати за рахунок, наприклад, західної зброї. І тут треба казати не тільки про атакамси, треба казати і про ракети JASSM, які можна повісити під крило F-16. Тому, в принципі, номенклатура озброєння, яке ми можемо використовувати по території Російської Федерації, насправді дуже велика. І це допоможе нам робити комбіновані атаки по важливих об'єктах на території Російської Федерації. Зрозуміло, що за рахунок наявного озброєння або тих самих атакамсів ми зможемо суттєво прорядити аеродроми, які використовує Російська Федерація для тактичної авіації. Якщо ми кажемо про засоби більшої дії, наприклад, там до 1000 кілометрів, то це будемо вже суттєво можна буде працювати, наприклад, по аеродромах стратегічної авіації, або по аеродромах, або точніше по заводах і підприємствах, які виробляють зброю. І тут є важливим аспектом насправді, тобто працювати по цих заводах, тому що це є завод, який виробляє зброю, і цю можливість у росіян треба забрати.
А які шанси у росіян збивати таку ракету? Ну, вони мають можливість збивати.
Насправді тут треба зрозуміти, що Росія з 2003 року активно готувалась до наступу, тобто вона готувалась до війни і активно масштабувала виробництво озброєння. При цьому активно працювала щодо знищення зброї, яка знаходилася в країнах колишнього Радянського Союзу. І ми бачили, скільки складів зірвалося, вибухало в Україні. І тому тут треба зрозуміти, що основна ставка Російської Федерації була на зброю, яка буде для нападу. Для захисту вони планували використовувати, так би мовити, червону лінію з червоною кнопкою щодо погроз, що вони ядерна держава. Як бачимо, червону лінію Україна стерла, і червона кнопка, вона не така вже і працююча, тому що, знов таки, звертає увагу, що до 2014 року більшість пускових установок для ядерних ракет обслуговувалися Южмашем. Тобто ми кажемо про те, що українські підприємства займалися обслуговуванням і ремонтом цих пускових установок. Тому, в принципі, щодо наявності засобів протиповітряної оборони на території Російської Федерації, їх дуже мало, вони не здатні закрити всю територію. Ми бачимо, що навіть на такому напрямку, як Мурманськ, коли літив наш безпілотник, його намагалися збити стрілецькою зброєю. Хоча, в принципі, з російським потенціалом вони могли б використовувати і протиповітряну оборону класу там С-300, з урахуванням того, скільки у них їх цих ракет.
Так само і могли використовувати С-400. Саваслейка теж була захищена сучасною системою протиповітряної оборони, але тим не менш безпілотні авіаційні системи туди влучили і завдали там значної шкоди. Тому, в принципі, тут треба розуміти, що ті засоби, які мають Україна зараз, вони спроможні проривати протиповітряну оборону і комплексно працювати по території Російської Федерації. Зрозуміло, що ворог буде намагатися збивати, але шансів на успішне виконання таких задач дуже замало, тому що Україна обрала шанс на якісного високотехнологічного озброєння, яке передбачає перед собою один виліт, одне знищення. На відміну від Росії, яка використовує велику кількість будь-якого озброєння, корейських ракет, які розвалюються в повітрі, шахедів, які нищаться 95-100%, але використовують за рахунок кількості.
Я вам дякую. Анатолій Храпчинський, експерт з авіації, сьогодні був з нами, заступник генерального директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби. Ми говорили трішки про F-16 і про заборону з Китаю ось цих експорту комплектуючих, і також про наші ракетні можливості. Мене звуть Роман Мудрий. Нагадаю, слухати радіо ФМ Галичина можете у будні, маркер подій 9:15, 16:15, 17:15. Відео можете переглянути на YouTube-каналі ФМ Галичина Аналітика. Почуємось з вами і побачимось.